Спільне виробництво France 5 і Blue Spirit Animation. Фермер мій друг, весело нам гратися в саду. Тарарам! Кумедний смурфик, то ти є завод, племенем днем не без пригод. Гратися в саду разом з фермером, ковзать на льоду, тільки з фермером ігра і забави тісні до ладу. Підемо похід разом з фермером, знаємо алфавіт. Мудрий фермер скаже усім вам привіт. Смурфик, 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 смурфик.
Пригода з непосидючим яйцем.
Гам. Гам. Гам.
Моя мисочка. Моя чудова мисочка.
Дейзі, що ти робиш?
Скажи, що мені це сниться, чи ти з'їла моїх смурфячих харчів? Не метушися так. Я просто подбала про їхню безпеку, поки ти їх не з'їв. Насправді, ти просто велика жалюгідна качка, яка не знає, що таке хороші манери. Що такий блохастий смердючий смурфик, як ти, знає про манери? Блохастий? Послухай мене, кожна безмозка блоха, яка в пошуках безплатної їжі, стрибне на мене, побачивши, що їдальню зачинено. Кого це назвав безмозками? Їдальню зачинено, кажеш? Ми зараз зробимо обіду номер. Блошину родину до роботи. Фермер, кидай. Смурфето готує пиріг. Ура! Мені шкода, хлопці. Але в нас немає яєць. Без яєць не буде пирога. Я найбільш нещасний смурфик у світі. Ані пирога, ані смурфячих харчів завдяки Дейзі. Дейзі! Яйця! Мої їх нам бракує, щоб спекти пиріг, так? Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Один, два, три. Навіть не знаю, зайчкочик, це точно вдала ідея. Це геніальна ідея. Фермер, ти прекрасно знаєш, що цього робити не можна.
Чекай, зайць-котик, забудь про це яйце. Як я можу про нього забути, якщо воно прямо переді мною? Ти не розумієш, це не просто яйце, це її яйце. Ти не знав? А вона називає його Міміком. Зайць-котик, тримаємося подалі від проблем. Добре? Добре. По руках.
Wiu, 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 wiu.
Міміку! Міміку! Міміку, любий, іди до мами, Міміку. Не розумію, зайць-котик, навіть коли ми усіма засобами намагаємося укинути в халепі, вона нас все одно знаходить. Твоя правда, фермере. Якби ми втратили в халепу на початку, хоча б зберегли час. Глянь! Яйце Дейзі, воно не розбилося. Я ловлю, ловлю. Не впіймав. Міміку, синку. Міміку, чудово. Це буде нелегко. Фермер та зайць-котик. Я мала б здогадатися. Дейзі, я не чіпав твоє яйце. Я не знаю, як воно сюди потрапило. Дивно, чи не так, це найбільша загадка в історії яєць? Міміку, хто-небудь, врятуйте моє дитя. Коли яйце в небезпеці, кличте фермер. Яєчний рейнджер. Ні, я не втримаю. Ні. Тепер без маски, фермере. Знову ти затягнув нашу халепу. Блошина родина. Блошина родина, на порятунок, фермер.
Міміку, синку, нарешті ти в безпеці. Фермер, мій герою, ти врятував моє безцінне яйце. Іди до мене, смурфик, поцілуй мене міцно, міцно. Фермер, фермер, повернися. Мій власний пошуковий смурфик, я люблю тебе.
Порядному блошина родина шукає смурфика для постійного проживання. Ми любимо жити в мирі та тиші. Особливо тиші.